В машині знаходиться 4 тони муки і тона крупи гречаної.
Усі вантажівки вщент заповнені борошном, крупами та предметами першої потреби. Загальна вага гуманітарної допомоги становить 700 тонн.
На відміну від росіян, які за пів території країни возять воду і сіль до України, то можу їм сказати, що Україна не пустеля, тут води не потрібно. Людям потрібна їжа, людям потрібні засоби гігієни, людям потрібні першочергові такі засоби, які треба забезпечити нормальне життя.
Всього на Донбас вирушили майже 70 машин. Окрім води та засобів гігієни, у Харкові одну з автівок завантажили медом.
Даже есть 200 килограмм меда. То есть вот пасечник, например, приехал и говорит, что я хочу помочь. Знаю, что вы собираете, потому что вот такой груз, и я хочу помочь, и вот привез даже мед. Тут есть 200 килограмм меда.
Кінцевий пункт призначення гуманітарної допомоги – місто Старобільськ у Луганській області. Там вантаж передадуть представникам Червоного Хреста, які розподілятимуть допомогу серед мирного населення.
Дійсно, ситуація гуманітарно надзвичайно складна. Президент України звернувся до Міжнародного Червоного Хреста з ініціативою, щоб була сформована така міжнародна гуманітарна місія для того, щоб під егідою Червоного Хреста доставити ці продукти харчування до Луганська. Чому під егідою Червоного Хреста? Тільки тому, щоб гарантувати безпеку доходження цих грузів.
Акуратно проходимо колоною по черзі.
Більшість водіїв вже не вперше відвозять гуманітарний вантаж до Сходу.
Нормально, я уже второй раз еду. Отлично все. Без проблем. То есть первый раз было страшно, второй раз нормально. Привычно.
Всю дорогу до Луганщини та назад колона вантажівок рухатиметься у супроводі працівників ДАІ та Державної служби надзвичайних ситуацій.
Я обеспечу безопасность, как щит. Первый поеду. Потому что если будет сопровождение военных, она может вызвать определенный резонанс, который не нужен. Мы гуманитарная организация, которая предназначена в том числе в военное время для защиты гражданского населения.
Очікується, що мешканці захоплених терористами населених пунктів почнуть отримувати допомогу вже від завтра. Юлія Божко, Світлана Сірик, Марія Вяткіна, 5 канал.